Всім привіт! Дивіться, як відновити дані після стиснення віртуального диска. Ми розглянемо, які типи віртуальних дисків бувають і як зменшити розмір файлу диска віртуальної машини. При створенні віртуальної машини за допомогою гіпервізора створюються віртуальні жорсткі диски динамічного типу. Такі диски збільшують обсяг по мірі запису на них даних. І, на жаль, при видаленні даних їхній розмір не зменшується автоматично. Таким чином, розмір віртуальної машини збільшується доти, поки на фізичному диску не залишиться вільного місця. Для зменшення розміру диска віртуальної машини після видалення файлів у налаштуваннях віртуальної машини є функція стиснення. Далі у відео я покажу, як стиснути диск віртуальної машини у гіпервізорі VMware, Hyper-V та VirtualBox, а іще як відновити дані зі стиснутих дисків. Отже, що це за диски, що динамічно розширюються? Це тип дисків, що дозволяє ефективно використовувати фізичний простір для зберігання. Коли ви вперше створюєте диск, що динамічно розширюється, він має невеликий розмір і займає тільки той простір для зберігання, який йому потрібен на даний момент. Динамічний диск збільшується в міру додавання нових даних, що дозволяє мінімізувати витрати на зберігання. Крім того, диски, що динамічно розширюються, добре працюють у середовищах тестування та розробки і добре сумісні з серверами, на яких використовуються додатки, що не потребують інтенсивного використання накопичувачів. За відсутності належного моніторингу віртуальний жорсткий диск може збільшитися до максимального розміру, що призведе до споживання великого фізичного простору для зберігання. Однак видалення файлів із віртуального жорсткого диска не вирішить цю проблему. Єдиний спосіб зробити це – вручну переналаштувати диск, зменшивши або стиснувши його. У чому різниця між зменшенням або стисненням віртуальних жорстких дисків? У разі зменшення диска віртуальної машини ви зменшите його максимальний розмір. При стисненні віртуального диска простір фізичного накопичувача, що використовується віртуальним диском, зменшується, а простір фізичного диска, що не використовується, звільняється. Зменшення накопичувачів проводиться усередині самої віртуальної машини в диспетчері дисків. Таким чином ви зможете розширити або зменшити обсяг накопичувача. Стиснення дисків доступне у налаштуваннях віртуальної машини конкретної програми віртуалізації. А тепер розглянемо, як стиснути файл віртуального диска в програмі VMware. Ви повинні розуміти, що це зменшить розмір диска тільки в тому випадку, якщо він збільшився в розмірі і з того часу ви видалили дані. Якщо ви щойно створили динамічний диск, це не зменшить його. Але якщо ви створили динамічний диск, завантажили в нього п'ять гігабайт даних а потім видалили їх, ви зможете зменшити розмір диска приблизно на п'ять гігабайт. Для того, щоб зменшити розмір віртуальної машини в VMware, запустіть програму, виділіть віртуальний диск, який вам потрібно зменшити, та відкрийте налаштування, змінити налаштування. У вікні параметрів віртуальної машини перейдіть до розділу налаштувань жорсткого диска. Тут ви побачите його поточний розмір. Щоб звільнити місце на диску, що не використовується, клацніть по кнопці «Стиснути», після чого почнеться процес перебудови вмісту диска та звільнення невикористованого простору. Після закінчення диск зменшиться до стану лише використовуваних файлів. Для більш точного очищення рекомендується дефрагментувати диск. Як стиснути віртуальний диск у Hyper-V? Перед стисненням віртуального жорсткого диска рекомендується очистити кошик, виконати дефрагментизацію диска, а потім створити його резервну копію для захисту важливих даних у разі збою диска. Інакше ви можете втратити інформацію у разі помилки запуску віртуальної машини та інших збоїв. Цей процес зменшує розмір файлу віртуального жорсткого диска, видаляючи його порожні блоки. Стиснення фіксованих віртуальних дисків неможливо. Віртуальна машина, яка використовує диск, який потрібно стиснути, повинна бути вимкнена. Відкрийте диспетчер Hyper-V, клацніть правою кнопкою миші по віртуальній машині та виберіть налаштування. Відкрийте налаштування жорсткого диска і натисніть праворуч «Змінити». Відразу переходимо до наступного кроку, тому що ви вже вибрали потрібний файл віртуального диска. Далі. На кроці вибору дії позначте пункт «Стиснути». У наступному вікні можна перевірити зміни, які будуть виконані на диску. Для початку процесу натисніть «Готово». Щоб переконатися, що розмір файлу дійсно зменшився, натисніть кнопку «Перевірити». У Oracle VirtualBox можна стиснути динамічний віртуальний диск за допомогою командного рядка. Залежно від типу диска є кілька способів стиснення. Якщо ви використовуєте V H D диск, то стиснути його можна за допомогою вбудованої у Windows утиліти DiskPart. Завершіть роботу віртуальної машини, диск якої ви збираєтеся стиснути, відкрийте командний рядок від імені адміністратора і виконайте команду для запуску утиліти DiskPart. Далі вибираємо диск, який потрібно стиснути, виконавши таку команду. Тут слід прописати шлях до файлу віртуального диска.
І щоб стиснути накопичувач, виконайте таку команду. Ця процедура може тривати певний час, залежно від розміру віртуального диска. Якщо стиснення пройшло успішно, ви побачите на екрані таке повідомлення: DiskPart успішно з'єднаний з віртуальним диском файлу. Тепер потрібно відмонтувати диск такою командою. Після цього можна запустити віртуальну машину. Якщо ви використовуєте V D I диски в командному рядку, перейдіть в папку, в якій встановлений VirtualBox. Потім запустіть VBox Manager з командою Modify шляхом до віртуального диска та ключем Compact. Процедура займе деякий час, залежно від розміру накопичувача. Як ви вже зрозуміли, розмір віртуального жорсткого диска можна зменшити тільки вручну. Якщо ви вирішили просто видалити вміст, ви звільните місце на віртуальному жорсткому диску, а не на фізичному. Щоб звільнити місце на фізичному диску, необхідно зменшити або стиснути віртуальні жорсткі диски залежно від ваших потреб. Перш ніж приступити до стиснення віртуального жорсткого диска, завжди краще підготуватися до найгіршого сценарію. Непередбачена системна помилка може призвести і зробити вашу інфраструктуру повністю недоступною. Для цього необхідно переконатися, що дані, що зберігаються на диску, надійно захищені і можуть бути успішно відновлені у разі відмови диска. Програма для відновлення даних Hetman RAID Recovery допоможе відновити дані в разі їх втрати. Утиліта підтримує всі популярні файлові системи та відновлення з віртуальних жорстких дисків, включаючи стиснуті диски. Якщо ви втратили інформацію в процесі стиснення віртуального диска, то завантажте, встановіть та запустіть програму Hetman RAID Recovery. Щоб відобразити віртуальний диск у вікні програми, його потрібно завантажити. Для цього натисніть на кнопку Меню, Сервіс, Монтувати диск. Позначте тип віртуальної машини, з якої потрібно відновити дані, і натисніть Далі. Вкажіть розташування віртуального диска, позначте папку, де зберігається файл, і натисніть ОК.
Позначте файл диска Далі. Після цього змонтований диск з'явиться у вікні програми. Клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». На наступному кроці потрібно вибрати тип аналізу. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу і допоможе відновити дані в більшості випадків. Якщо в результаті програмі не вдалося знайти потрібних файлів, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Оберіть повний аналіз, вкажіть файлову систему диска, позначку глибокого аналізу для початку можна зняти. Це прискорить процес пошуку. Далі. У моєму випадку достатньо було швидкого сканування. Програма знайшла всі файли, які зберігаються на віртуальному диску, включаючи видалені, вони тут позначені червоним хрестиком. Вміст усіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Щоб повернути дані, позначте потрібні файли та папки та натисніть «Відновити». Потім вкажіть, куди зберегти дані, виберіть диск, папку, а потім натисніть на кнопку «Відновити». Після завершення процесу всі файли будуть лежати у вказаному раніше каталозі. Таким чином, ви зможете відновити дані з віртуального диска після стиснення незалежно від типу гіпервізора, на якому створена віртуальна машина, включаючи VMware, Hyper-V, VirtualBox і так далі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!